Цьогоріч світ відзначає 37-му річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Вона стала найбільшою техногенною катастрофою століття. У ліквідації цієї аварії взяли участь сотні тисяч людей, а точна кількість постраждалих невідома й досі. Більше про трагедію та життя ліквідаторів сьогодні поговоримо з головою обласної громадської організації інвалідів-ветеранів захисту Чорнобиля Віктором Грищенком та ліквідатором Сергієм Хлиновським. Де і як вас застала аварія на Чорнобильській атомній станції? Пане Вікторе, давайте з вас.
В 86-му році я перебував на посаді курсанта учбового закладу МВС, тоді ще на той час СРСР. Через 2 неділі після того, як була катастрофа, нас сформували взводи, два взводи сформували і відправили в Білорусі, тоді називалась зона небезпеки номер 1. Це була поставлена задача населення, яке там перебуває, було вивезення цього населення.
Пане Сергію, а вас от де і за яких обставин застала ця аварія?
Я собирався в нічну зміну на підприємстві, на хімволокно на роботу, да, а мені прийшли, позвонили, я в общежитті в сімейному жив, позвонили і вручили повістку. От, і сказали, що приказ номер 1, значить, обов'язково. От, я вже до цього проходив військове навчання, да, і був зачислений у медбат Черкаської танкової дивізії на той час.
Чи знали ви, куди їдете? От яка це загроза, чи говорили про це?
Не знав я поки що. Я не знав, тільки узнав уже під утро, коли нас переоділи в військову форму. От, і утром рано, це 4 травня 86-го року, от, під командуванням полковника медичної служби Семенця Володимира Миколайовича, ми своїм ходом, батальйон, вирушив на ліквідацію. Тільки по дорозі ми вже знали, от, куди ми їдемо. Да.
Чи були хлопці, які, можливо, відмовлялися їхати? От?
Ні, не було.
А усвідомлювали тоді всю загрозу?
Ми, будемо так казати, ще молоді тоді були, от, ще мені 30 років було, ми ще до кінця не усвідомлювали. Ми вже усвідомили, вже коли у зону вже попали. От там вже ми почали розуміти.
А от по яким ознакам ви зрозуміли, що там небезпечно?
Наче ж були здорові, ми молоді хлопці були, от, але ж дуже багато і кров йшла з носа, от, оце такі симптоми були, от, і втрата свідомості. От. Значить, у нас був 514-й окремий медбат, і ми розгортали госпіталь, польовий госпіталь там. От. Наші МПП, це медичні полкові пункти, знаходилися по всій зоні відчуження, включаючи станцію зруйнованого реактора.
Кому надавали допомогу?
Допомогу ми надавали і ліквідаторам, І цивільним людям, які ще знаходилися по селам там.
А от в якому стані до вас потрапляли ліквідатори і звичайні цивільні? Які це були звернення? Це був в кого важкий, неважкий стан? От.
Були навіть хлопці дуже важкі. Нам вже сказали, що це дуже сильне облучення було радіоактивне. Тобто дуже червоне лице було у хлопців у молоді. Вони всі прямо наче як ото пашіли, всі червоні були. Да. От. І їх надавали у нас у госпіталі першу медичну допомогу, а потім відправляли на Київ у центральний госпіталь.
Як довго ви перебували в цій зоні тоді?
Я особисто був три рази в зоні небезпеки. З нами були відряджені лікарі, які нам зразу говорили, що хлопці, ви, якщо у вас є деякі, ну, можливість там гранатовий сок, форму чи знищувати або дуже гарно її стирати, тому що, ну, це викид радіації. Тобто ми дізналися про те, що де ми знаходимося, куди ми приїхали, в принципі, від лікарів, тому що нам ніхто там на місцях ніхто не доводив, куди ми приїхали і навіщо. Потім уже ми трошечки пізніше вже зрозуміли, де ми знаходимося і для чого ми тут, і виконали цю поставлену задачу.
Поначалу нам, ну як, поначалу ми думали, як обично, військові навчання. От, бо я і в 83-му був на общевійськових тоді союзних навчаннях, наша Черкаська танкова дивізія участвувала в Гончаровському полігоні. Да. І я думав, що така ж сама, да, йде військові навчання. Ну, оказалося трагедія.
Скажіть, для цивільних інформація про весь ризик і небезпеку ось цього вибуху, вона доносилася чи навпаки замовчувалася?
Там, де я перебував в зоні, це Хойницький, Брагінський район, це Гомельська область, значить, населення нічого не знало, населення не знає, для чого проводяться ці заходи евакуації. Тобто було сказано, що це буде терміново, проводяться будуть якісь там, значить, заходи, навчання будуть проводитися, якісь там інші заходи можливі. Тобто населення не знало.
На вашу думку, от чи можна було мінімізувати наслідки цієї аварії? Чи зробили максимум?
Я вважаю, що тоді на той час все було <clears throat> дуже швидко робилось завдяки відданості своїй справі, виконання наказів. Аби халатно до цього віднеслись, то наслідки дуже великі були. Якщо ті люди, які були перші там, пожежники, які в перші дні там були, гасили це все, які були на реакторі, кидали цими лопатами зверху. Якщо це не було цих людей, і після того, що ліквідатори на ЧАЕС займалися, наслідки б дуже великі були.
37 років по тому. Чи відчутні наслідки цієї аварії?
Слава, як кажуть, Господу, у мене діти усі родилися до аварії Чорнобильської, то Вони, ну, може, хіба що як я общався, але я теж дуже сильно хворів, от, на той час. От я і в київському госпіталі лежав, мене туди без свідомості відвезли. От. І благодаря командиру батальйону Володимиру Миколайовичу Семенцю, да, він мені заміну вислав, тому що я був, да, в дуже тяжкому стані, от, на той час, бо ми по зоні там мотались, виконували все, бо я був солдатом, виконували всі прикази, от, але ж захисту такого, як треба, не було у нас.
От сьогодні наслідки цієї катастрофи відчутні чи ні?
Звісно, ну, вже і серце, я на другій групі інвалідності, і давлення, да, і сосуди, усе вже.
Відчутні, тому що ви зрозумієте, що які хвороби були на той час, вони переросли в хронічні хвороби, а вони ще ці хронічні хвороби появляються, ну, лікарі знають про це, що ще більше і більше, тому що в зв'язку з тим, що отримали тоді певну кількість облучення, тоді так, то, звісно, що імунітет організму, він дуже був, так сказати, ну, знижений практично, як то кажуть, до нуля. Поэтому хронічні ці захворювання, які там є, вони ще переростають в інші захворювання. Тобто наслідки, вони ж не залишаються без того, що колись там було.
Яка кількість ліквідаторів нині проживає на Черкащині?
На Черкащині перша категорія проживає 2809 інвалідів-ліквідаторів, це перша категорія. Друга категорія проживає 2978. І по третій категорії проживає 1704 ліквідатори, які мають третю категорію. Ну, в основному це люди, які були переселені з забруднених територій.
Враховуючи старт повномасштабної війни, чи змінилась система пільг або система виплат за ось цей рік?
Система змінилася не набагато, але змінилася. Значить, обмежено, от, а в деяких видатках зовсім не видаються кошти в зв'язку з військовим станом, тому що ми всі розуміємо, що зараз іде війна, прийшла смертельна небезпека. Деякі зробили нам, ліквідаторам, обмеження в тому, що по виданню тих самих же ж ліків, хоча ліки ми там по рецептам отримуємо, але зараз вони були обмежені. Пільги нам не зняті, але ж раніше ми отримували пільгу і автоматично перераховували за оплату комунальних послуг. Зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, з 1 січня приходять нам субсидія для оплати, пільгову оплату комунальних послуг.
Останнє питання: яким ви бачите майбутнє атомної енергетики в Україні?
Ну, енергетика повинна І надалі от, мати свій розвиток, тому що атомна енергетика, якщо правильно її використовувати, вона є дуже практичною і менше затрат вона йде. У нас одна єдина ще небезпека є, це Запорізька атомна електростанція, там, де знаходяться зараз окупаційні війська. Це зараз небезпека, <clears throat> тому що це одна з найбільших атомних станцій в Європі. Тому я думаю, що світове суспільство до цього буде відноситися дуже, дуже ретельно.
Отож, дякую вам за цю розмову і на все добре.
Дякую вам за запрошення.
Дякую вам.